Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі AnVi Fishing. З вами, як завжди, Аношкін Іван. Приїхав сьогодні я відкривати сезон, фідерний сезон вже на Дністрі, зокрема на ляща. Було у нас попереднє відео з плотвою, тим не менш з того часу вода вже трошечки прогрілася і є шанси пошукати лящиків. Зокрема, будемо сьогодні ловити вночі. Приїхали от на вечір, зараз не будемо поспішати, гарно замішаємо прикормочку, підготуємо робоче місце, так щільно загодуємо точку і будемо пробувати ловити. Рибка, як показала практика, ловиться тут переважно вночі з 12 до 4 години, тому оптимально будемо налаштовувати себе саме на нічну рибалку, будемо годуватися і впевнений, що у нас все вийде. По класиці зараз замішуємося, готуємо робоче місце і починаємо. Приготуємо прикормочку для наших лящиків. Буде в мене сьогодні такий для весни по-справжньому багатий комбінований склад. Вирішив включити сюди іще зернові. Це у нас горох і кукурудзяна крупа. Непогано, до речі, працює така комбінація. Розпочнемо замішування. Це однозначно прикормка наша лящ. Лящ, друзі, завжди в мене в топі. Дві пачки, напевно, що висипаємо. Прикормка темного кольору. Будемо рибалити цілу ніч. Тому, друзі, рибу треба буде годувати нормально. Дві пачки ляща. Хочу обов'язково додати ще кислої груші. Схожа прикормка за структурою до прикормки лящ, проте зовсім інший аромат. Свою нотку вона дає. Так, і, звичайно, що універсал, коріандр, ваніль. Також гарний аромат. Тут є трошки більше крупнішої фракції. Отак, друзі. Зараз це все перемішуємо. Потім прикормочку треба дати ще наш горошок і все дозволожити. Так.
Є. Тепер розбиваємо, друзі, горох в прикормці. Отак висипаю його все. Його треба перетерти. І потім цю всю історію перебити через сито. Сито взяв 4 мм, щоб була груба фракція. І вже аж потім будемо дозволожувати. В таких випадках прикормку потрібно дозволожувати дуже обережно, того що певну вологу вже дає їй горох. Така зернова добавка. Тут я зварив пів пачки гороху, десь грам 400 і десь ще 100 грам кукурудзяної крупи. На 4 кг прикормки, думаю, буде достатньо, не забагато, так як це в нас, друзі, весна, рання весна. Так, розбили. І зараз будемо пересівати. Трошки такий по часу тривалий момент, але його треба зробити. Потім рибка скаже вам за це дякую. Ось така структура у нас гороху вийшла. Можемо бачити, він практично такий, як груба фракція корму. Так, зараз перемішуємо все гарно. І будемо додавати нашу меласу. Меласу обов'язково розводимо в воді, щоб не було комочків в кормі. Так. У нас тут такий нормальний об'єм прикормки, можна меласи не жаліти. Так, в такому вигляді прикормку я залишаю, щоб вона настоялася. Думаю, десь хвилинок 5-10 я її знову дозволожу. Тим часом вже підготуємо наше робоче місце і відіб'ємо точки лову.
Помітно, у нас вже стемніло, закінчив вже всі приготування, корм замішаний, наші наживки готові. Будемо сьогодні використовувати пінку, опариша, хробака, мотиля, всю фідерну класику. Будемо сьогодні вдягати на гачки і спокушати нею рибку. Прикормка гарно настоялася, все в себе втягнула. По дистанціях, друзі, тут теж все просто, комфортно, в принципі, 55 і 40 метрів. Дві точки буду робити і пробувати їх обловлювати. Зараз потрібно дати максимально багато корму в точку, щоб риба побачила цей бум, підтягнулася. І думаю, що після годинки 12 вже будемо так більше темпувати. Саме в цей період найбільші шанси спіймати трофейного ляща. Власне, на нього ми сьогодні і будемо полювати. Так, є у нас непогана рибка, очевидно, підлящик. Такий вже навіть трошечки більший. Оп, є, друзі. Не можна сказати, що дуже великий, але риба тільки но підходить. Оп, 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 оп. Такий, я думаю, грамчиків 450 в ньому є. І от риба легенько взяла в губу. Клюнув він, напевно, що наживки немає, але я клав три мотильки і піночку. Так, зараз швиденько перезакидаємося, процес вже пішов. Перші рибки є, і це однозначно радує.
Перша, друзі, година вже в нас і є в нас перший трофей. Просто як в казці, рибка зайшла, як сказали, вперше має клювати, так і клюнула. Приплив до нас такий не дуже великий, проте вже трофейний, можна сказати, лящик, тому що це вже не підлящик, це вже така трошки крупніша риба. Я думаю, тут десь грам 900 в ньому є. Такий один з перших наших нічних бажаних трофеїв. Відпускаємо його в садочок. Є, друзі, початок. Можна вже зробити якісь певні висновки, на що рибка краще реагує. Дрібна плотва, як сказати, дрібна, така 100-грамова. І рибчики добре клюють на мотиль, на два опариші. Ну, а от підлящик все-таки залакомився на хробачок і одного опариша. Любить він тут таку комбінацію і, не дивлячись на те, що вода ще холодна, смакує хробаком з опаришем. Класичний, друзі, такий бутерброд. Рибка його завжди любить, як можемо бачити, вдень, і вночі, і в будь-яку пору року. Рання весна, бутерброди працюють. Буду зараз перезакидатися і чекати далі таких бажаних омріяних трофеїв. Є у нас покльовочка, є рибка. Щось знову клюнуло на хробака з опаришем. Так, повів в сторону, щось у нас не дуже таке велике. О, як сказати, не дуже велике. Це вже нормальна плотва. Напевно, що навіть з ікрою. Така грам 150. Не дала нам зробити перерву на каву. Зараз ми її в садочок. Хробак з опаришем, друзі. Заковтнула. Все як має бути. Так, ще одна покльовочка у нас. Досить таки гарна рибка, крупніша, як попередній. Зараз вам його покажу на 0 перший поводок, друзі. Оп, оп, оп. Дивіться, яка. Це вже така гарна лопата. Гарний такий лящик. Я думаю, тут вже більше кілограма, напевно, кілограм 300, кілограм 400, така вага. От клюнув він нам зараз, яка годинка, зараз скажу точно. За 10 третя. От, друзі. Швиденько перезакидаємося, думаю, до ранку ще буде якась хороша рибка. Ну от, друзі, у нас 6 година вже ранку.
І скажу вам чесно, що від 4 години вже активності риби як такої немає. Через що от я вирішив саме вибратися на рибалку вночі, приїхати вечором, половити собі спокійно цілу ніч. І думаю, що в якійсь годині 7-8 можна буде вже збирати свої снасті і їхати додому. По прикормці хочу сказати, що рибка прикормку їсть, видно, смакує її. Трошки поекспериментував з меласою, з горохом, але бачу, що не прогадав. Сьогодні у нас були переважно всі рибки такі крупніші, та сама плотва, ті самі рибці, всі такі залікові, там 150-200 грам. Ну і, звичайно, підлящики. Дуже приємно, що в прилові було багато підлящика. Відносно попередніх рибалок, то так суттєво прибавилося в кльові вже. Ну і, звичайно, що бонуси, за якими ми їхали, однозначно є два таких хороших підлящика. Один десь, напевно, що грам 800-900, а другий я не знаю. Будемо важити, ну рибку ви бачили, рибка класна. Бій дала гарний, клюнула з ближньої точки, все як має бути. Ось зараз розвіється туман, бачу, вже насуваються трохи хмари. Добре, що вночі не було вітру, собі спокійно посиділи, половили в комфортних умовах. На ранок вже, скажу вам чесно, трошки так холодновато, як то свіжо, сирість. Ну, нічого, трошки ще зараз попрацюємо, подивимося, я, чесно, більш ніж впевнений, що риби вже не буде, але тим не менш доловити потрібно. Так, є у нас рибка, є покльовочка. Очевидно, що там дуже гарний рибчик. О, це вже у нас такий трофейний розмір. Гарний рибець. Лящиків зранку вже нема. Коли було темно, ще клювали, а зараз от такий рибчик. І прикормочку він їсть. Така гарна рибка за ладоньку. Ух ти, оце б'ється. Очевидно, знов рибець. Рибець — це така дуже сильна риба. Такий дає бій в березі. Ох, там теж гарний, може навіть ще більше, як попередній. Ранкові рибчики радують.
Рибець — це, напевно, що найсильніша риба, яка у нас сьогодні клює. Того, що навіть лящі не дають такий бій. Оп. Стандарт. Стандартний рибчик. Така рибка. Отож, друзі, завершуємо нашу рибалку. Гарно ми сьогодні половили, особливо вночі, того що на рано вже почала прокльовувати така невеличка дрібненька плотва, дрібненькі рибчики. Не бачу сенсу сидіти її ловити, того що непогано вона покльовувала на опариш, але розмір зовсім дрібний. Не за цим ми сюди сьогодні їхали. Ми їхали за лящами, їхали за крупною плотвою, за гарними рибцями. Власне, це нам і вдалося половити, зокрема, друзі, вночі. По прикормці ви бачили, який склад гарно працював. Це в нас був лящ, була в нас кисла груша, а також коріандр ваніль. Гарний склад прикормки, друзі, як для ранньої весни, думаю, так і літком вона буде гарно працювати. По холодній воді рибку підтягує, рибку тримає. В процесі ловлі я неодноразово помічав, що риба спорожнялася кормом, риба корм їла і він їй прийшовся до смаку. Наш експеримент стосовно меляси і гороху також вдався. Риба не наїдалася, риба стояла на кормі, риба клювала. Загалом, друзі, все в нас сьогодні вийшло. Єдине, що тепер хочу показати вам, що я наловив.
Ось такий, друзі, у нас сьогодні получився улов. Думаю, тут є декілька кілограм. Зокрема, отой найбільший лящ, який клюнув нам вночі. Зараз хочу вам його ближче показати, тому що вночі ви його бачили, риба досить таки гарна. Дивіться, який лящик. Ух. Тих-тих-тих-тих-тих. Зразу починає кудись тікати. Хороша така дністровська сильна риба. Дивіться. Ух. Отож, друзі, кого зацікавила прикормка AnVi Fishing, переходьте в опис під відео, там буде посилання на сайт, зможете ознайомитися з усім асортиментом, придбати робочу прикормку під будь-які умови, під будь-яку рибку. З вами був Аношкін Іван і канал AnVi Fishing. Обов'язково підтримайте наш канал підпискою та вподобайкою. До нових зустрічей на рибалці. Все буде Україна!